Брюссель – столиця Бельгії та Євросоюзу, батьківщина картоплі фрі та вафель. Та що ще ми знаємо про це місто? Що цікавого нам може запропонувати Брюссель? Давайте розбиратись. Розпочнемо ми з самої відомої пам'ятки міста – Манекен Піс. Перед нами стоїть пісяючий хлопчик, найбільш відомий монумент Брюсселя та символ його неповторності. Цей веселий та незвичайний монумент, який зображає хлопчика, який справляє потребу, став не лише атракцією для туристів, але й показником відвертості та життєрадісності міста. Є велика кількість легенд про цей пам'ятник. Одна з них – хлопчик загасив вогонь своїм краником, таким чином врятувавши місто від спалення. Також Манекен Піс має бронзових друзів в Брюсселі, і ви можете зібрати цілу пісяючу колекцію. В Брюсселі ви також можете знайти пісяючу дівчинку та навіть пісяючого песика. За легендою, Дженекен Піс символізує рівність статей та виступає за рівні права для жінок. А щодо пісячої собачки, то про неї я не знаю жодної легенди. Проте, як на мене, собачка тут, щоб не було так нудно вже існуючому хлопчику та дівчинці. Наступне місце, яке однозначно вартує вашої уваги, це Grand Place. Grand Place – серце Брюсселя та одна із найвидатніших площ у світі. Ця зачаровуюча площа внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО, знаходиться в центральній частині старого міста. Та забігаючи наперед, я впевнено можу сказати, це одна з найкрасивіших площ, які я тільки бачив. Grand Place славиться своєю вражаючою архітектурою і є не лише історичною сторінкою Брюсселя, але й центром різноманітних культурних подій, виставок та фестивалів. Тут відбувається багато заходів, що збагачують культурний ландшафт міста протягом всього року. Grand Place є справжнім джерелом історії, культури та незабутніх вражень. Відвідавши це місце, ви відчуєте пульс цього чарівного міста та зануритесь у світ його неповторної краси та величі.
Поруч з Гранд Плейс прогуляйтесь по Королівській галереї Святого Губерта. Відвідайте різні цікаві магазини. Тут також можете спробувати й бельгійський шоколад. Серед порад, як пересуватися по місту, я би рекомендував вам купити однодневний квиток, який коштує вісім євро, і ви зможете користуватися всіма видами громадського транспорту, як автобусами, так і метро. Ще одна пам'ятка, без якої тепер навіть не можна уявити Брюссель – Атоміум. Він був побудований для Всесвітньої виставки тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року і відтоді став одним із найпопулярніших місць для відвідування у Брюсселі. Висота цієї будівлі понад сто метрів, а за формою вона схожа на атом заліза, збільшений у мільярди разів. За задумом авторів, Атоміум мав символізувати науково-технічний прогрес людства. Разом з тим, споруда Атоміуму своїми дев'ятьма сферами мала репрезентувати Бельгію з її дев'ятьма провінціями. Також, якщо у вас є бажання, ви можете сходити всередину та піднятися на верхній рівень споруди, де вас очікує захоплюючий панорамний вид на місто. Та будьте готові, що охочих є дуже багато, і вам буде потрібно відстояти в черзі. Майже з будь-якої точки в Брюсселі ви будете бачити базиліку Святого Серця. Ця базиліка є шостою за показником площі Римсько-католицькою церквою у світі. Її розміри дійсно вражають. Вхід всередину цієї базиліки є безкоштовним. Заходячи всередину, ви опиняєтесь в світі світлоти та гармонії. Величний внутрішній простір буквально заповнений світлом, що впадає через величезні вікна, створюючи враження легкості та спокою. Також ви можете піднятися на верхній рівень базиліки. Вартість цього вісім євро. Та піднявшись на самий верх, ви зможете насолодитися видом на весь Брюссель та його околиці, що залишить у вас незабутні враження. В Брюсселі є ще один собор, який вартує вашої уваги. Це кафедральний собор святих Михайла і Гудули, який виконаний в готичному стилі. Брюссельський кафедральний собор являє собою симетричну готичну композицію з двома вежами. Увійшовши всередину, перше, що приверне вашу увагу, це білі колони з різними скульптурами, надзвичайно красиві вітражі та безліч інших дерев'яних скульптур на біблійні мотиви.
Також можна відвідати Королівський палац у Брюсселі. Це величезна резиденція, яка є офіційною резиденцією короля Бельгії. Ви можете потрапити на екскурсію до палацу під час літньої перерви, коли король зазвичай відпочиває в інших резиденціях. Парк п'ятдесятиріччя – популярне місце відпочинку брюссельців. Парк розташований поруч з Королівським палацом і має велику територію, де можна прогулятися. В цьому парку є одна і дуже цікава споруда, яка називається Тріумфальна арка. Ця арка була побудована у тисяча вісімсот вісімдесятих роках з нагоди п'ятдесятиріччя незалежності Бельгії. Вона служить як пам'ятник і символ перемоги, відзначаючи важливу історичну подію для країни. І завершити знайомство з Брюсселем я, мабуть, би хотів Європарламентом. Будівля Європарламенту – це сучасна архітектурна споруда, яка була спеціально спроєктована для потреб парламентської роботи. Тут проводяться різноманітні заходи, такі як пленарні засідання, комітетські зустрічі, голосування над законодавчими актами та інші парламентські події. Європарламент регулярно організовує безкоштовні екскурсії для громадськості, під час яких ви можете побачити пленарний зал, комітетські кімнати та інші цікаві місця в будівлі. Щоб прийняти участь у такій екскурсії, вам, можливо, доведеться зареєструватись заздалегідь через офіційний вебсайт парламенту. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте підтримати цей канал, поставте лайк та підпишіться, щоб отримувати ще більше цікавого контенту. До зустрічі!